Багато більше. Ну що ж, ви готові?
Дати такі
Інформації і так далі. Перед тим, як ще дати слово на декілька хвилин, я оголошу зараз за 2 хвилини.
реквізитами наших поранених десантників. Можливо, 5-10 хвилин, скільки може перерахувати рахунки перевірити дійсно.
Хлопці приїхали з батальйону «Азов», це заступник командира батальйону Олег О 15:30 Юрій Луценко, радник президента України.
Бачення. А ми як організація перерахуємо також таку історію.
Оргкомітет вирішив все рівно проводити фестиваль. Він присвячений цього року перезавантаженню країни після Майдану. Гутірки, спілкування і так далі проходять от в цьому контексті. Тобто ми говоримо, як ми, молодь, українська молодь, патріотична молодь може допомогти перезавантажити нашу країну. Оргкомітет прийняв рішення, ті кошти, які вдасться, я так сподіваюся, в плюс провести фестиваль, ми перенаправимо бійцям батальйону «Айдар», серед яких є багато волинян, і частина коштів буде передано бійцю, який є в Житомирі, якому колеги приїхали тут, які присутні, також збирають ці кошти скрізь де можна.
Ми сьогодні тут розповсюджуємо інформацію про поранених бійців української армії з різних бригад, особливо з 95-ї Житомирської аеромобільної бригади. І це є для нас суттєво, як для житомирян. І ми дуже вдячні організаторам фестивалю «Бандерштат» за те, що вони погодилися на нашу пропозицію, відгукнулися передати певну частину коштів пораненому бійцю Житомирської 95-ї бригади Юрію Весельському.
А скажіть, як?